Добре. Добрий день. Сьогодні маю для вас таку інформацію. У кого закінчується український закордонний паспорт зараз, і у кого є одна з цих п'яти карт побиту, це zezwolenie na pobyt stały, zezwolenie na pobyt rezydenta długoterminowego Unii Europejskiej, zezwolenie na pobyt czasowy, o którym mowa w artykule 186 ustawy 1 punkta 9 ustawy o cudzoziemcach, ochrony uzupełniającej i zgody na pobyt ze względów humanitarnych. У кого є одна з цих п'яти карт побиту, то якщо у вас закінчиться закордонний український паспорт, ви можете подати заяву на видання документу, який називається «Польський документ podróży для cudzoziemca». То означає, що цей документ замінить вам паспорт закордонний. Якщо якась особа, спочатку це було для білорусів, так, яких закінчується закордонний паспорт і вони не можуть вимінити. Але зараз це теж дотичить і українців, бо зараз вони не можуть собі в Польщі зробити закордонний паспорт, якщо він закінчився. І тут написано: Polski dokument podróży dla cudzoziemca wydaje się cudzoziemcowi, który utracił swój dokument podróży albo którego dokument podróży uległ zniszczeniu bądź utracił ważność. І це головне, bądź utracił ważność. Так, якщо ваш паспорт утратив важність, і далі написано так: a nie jest możliwe otrzymanie przez cudzoziemca nowego dokumentu podróży, gdy cudzoziemcowi udzielono. І далі перечисляється. Так, ці 5 карт побиту. Сталий резидента, там часовий для білорусів і охорони uzupełniającej і згода на побит ze względów гуманітарних. Якщо у вас одна з цих п'яти карт побиту, то ви можете подавати на цей документ, польський документ podróży для cudzoziemca, який замінить вам закордонний паспорт. Так, і оплати. Які треба зробити оплати? Це 350 злотих оплати за видання. Ну і це, власне, дуже корисна інформація зараз. Якщо це була корисна інформація, ставте лайки і коментуйте. На цьому все. Гарного дня вам. До побачення.